І всім привіт, мої дорогі глядачі. В сьогоднішній серії будемо виживати в новому світі, в новому летсплеї. Я так все правильно зрозумів. Летсплей називається "Нове виживання". Що, поїхали? Я думаю, да, поїхали. І зі старту закинути портал. Так, це шикарно, я сказав би, це дуже добре. Що ми знайшли закинути портал, ну, це імба. Це бомба. Все, все. Далі моя харизма і все інше закінчилось, тому що я не знаю, що говорити просто. Бляха. Так. Клас, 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 клас. Нічого корисно. Ой, ні, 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 ні. Ай, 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 мама, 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 мама. Дякую. Я ще не помер до кінця, я так. Я так. Після того, як я забрав свої ресурси, я побіг шукати місце для бази. Високо. Мабуть, досить високо, мабуть, досить високо, досить високо. Поки нічого не видно. Я бачу там гарбузики. Гарбузики. А села щось не бачу. Зараз сюди відійду. Зима! Дивіться, сакур, скільки багато сакур. Ні, там я не хочу. Ну, тут нічого немає, мені зверху може щось є. Місце гарне, до речі. Тут прям ух, ух, ух. Опа. До речі, прикольно було прожити. На цих горах або на чомусь іншому. Або на чомусь гарному можна було прожити, мені здається. Опана, опана, океан? You serious? Так. Так. А це ж таке, це все мені нравится, нравится. А, я, до речі, там ще бачу продовж. Там, вроде, до речі, печера. Да, тут печера. Так, я тоді відправляємося. Відправляємося в подорож. Ну, до речі, тут, якщо ніде не зайти села, то, в принципі, можна було б тут жити. Тут доволі гарно. Тут таке, так потужненько сказав. Що гори. Гори, гори, гори. Гори. О, ні, ні, є залізо, є залізо, то добре. Я думаю, що, в принципі, можна остатися на перший час. Поки хоча б трошки не розвинусь, поки в мене там хоча б якоїсь там залізної броні не буде. Або не знайду там село, якесь нормальне місце. Я дуже надію, що тут знайду все-таки щось. А поки, я думаю, можна пожити отут. В принципі, недалеко там сакура, поляна, то ще там печера, тому я думаю, перший час можна тут зупинитися. На перший час зупинюся тут, а потім вже піду шукати місце для бази. А поки я їсти. Але перший раз ще скажу, що дерево добуваю.
Йома, як я не ївся, йо-моє. Фух. Зараз ви дивитесь, як я роблю собі нові інструменти з дерева, понятне діло. Мало, пока. Опа. Все. Так, все. Я все-таки хочу сказати, що все-таки хочу більше поспати. Во, дивіться, там ще один закинутий портал, як я його не замітив. Ну все, нехай росте. Ага, запальничка, удача 2 та сила вогню. <coughs> Ну, запальничка і то буде краще. Ну все, вот вам і лайфхаки. Вот вам вкусна, смачненька їжа, швиденько. О, що зомбі сталося? Де це лава читер? О, все, лава.
Your phone ringing. Your phone ringing. Big boy, come pick up your phone. Why you no pick up your phone? Your phone ringing. Your phone going to go to voicemail. Goodbye.
Я пішов добувати залізо та вугілля. 4, 5. Ого, тут залізо.
О, залізо. Нет! Мама, це погано. Так, зараз ставлю. О, звісно, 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 супер везучий. Оп, ще залізо. Добре, везучий. Так, де там сусід, де не бачу так. Так. Що це померти? Ух, що я зробив, мама рідна. Ой, оп, це дуже погано. Опа, ні-ні-ні. Що думаєте? Я якийсь лох, лох, лошара. Мама, тепер точно лошара. Матір. Ну клас. Я тепер де вообще? Я на спавні, добрий день. Яку сторону вообще тоді вже? Ладно. Нічого не змінилося. О, 9, 9, 9 на 8, все, скільки там буде, 72, да? Да. Ну, мені хватає, щоб все моє пережарити. Дай мені бутерброда з маслом. Так, я повернувся з цієї печери тупої. Я не знайшов 60 заліза, причому ще не все лутав. Тому можу сказати одне. Улов чудовий просто. Їсти то хочеться. Їсти то хочеться, а от чогось їсти немає. Ну, точно, вже золота сокира. Зараз я швиденько все зроблю. Все. У мене ще й меч не була поломана. Так. Звідси, давай, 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 звідси, все, звідси. Так, звідси забираємо, кидаємо це. Згадуємо крафт плавильні. Плав, крафт, плавильня. Йома, як я там вимовляється. Так. Де та плавильня? Ну боже, ну що? Все згадав, крафт, дякую. Дякую, без дякую. Значить, зараз оце. І далі все-таки робимо меч. Все, от такий у нас состав получився. Якось, от, ні-ні-ні, жіть. Отак, отак, о боже, яке вугілля, отак. Все плавно, все правильно. Все до одного рівня підрівняти. Щоб підрівняти все до рівня, буде ну, нормально.
Вот так, нормально. Ну, клас, мені нарешті хватило блоків. Окей, тут, я думаю, можна зробити вже якусь міні-базу. Вже щось. Но поки трошки рано. Скільки в мене заліза? Ё-моё. Так, робимо оце. Шапочку. І оце. І дивіться, на зараз півброні робиться. Кайф. І робимо ще оце. Пам-пам-пам-пам-пам. І все. Я весь залізний. Зараз ви побачите міні-вставочки моєї подорожі. Тут десь так. Просто які просто. Оце кадри просто. Ну просто. Ага, я думав, він виграв. Оце дерево, в принципі, можна щось зробити. Чи таке десь як вмію. Ладно, вмію. Це вмію. Клас, зараз здохну вообще. Не покажу. Чому тут так багато? Не знаю, що робити, але можу сказати, що ми, напевно, завершуємо цю серію, тому що ми в серії здобули хороші інструменти, повністю готову броню, знайшли місце для бази. Тимчасове місце, звичайно, але хоч якесь. А також здобули дуже-дуже багато їжі зараз. Во, дивіться, скільки їжі, я тепер можу навіть її кидатися. Ой, ой, бляха, я свої речі випадково викинув. Прощаюсь з вами до наступних серій.